Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. В центральному міському районі знаходимося. Ну, тут фонтан зроблений. Навіть не видно його, якщо він не працює. З землі йде. Не з землі, а з-під плиток. Влітку працює він, а так. Це тут працює фонтан і на сорок четвертому в сквері. Не в парку, там парк є, а то сквер біля ринку є. Також там є фонтан. Ну, а зараз йдемо в парк Гагаріна. Весняного тепла вже немає, було дванадцять-тринадцять градусів в день, зараз вже менше, п'ять-чотири. Ну, це річка Саксагань. Біля парку. Парк окружила тут річка цей парк зі всіх боків. Ну, парк ще не перейменували, Гагаріна. Тому що вже багато що поперейменовували в місті, ну Гагаріна ще поки що ні. А можливо і не будуть. Менший він за розміром. Парк, який поруч тут газети «Правди», чи зараз Маршавцева.
Там є і дитячі електромобілі, можна покататися. Тут все скромніше, але декілька майданчиків є дитячих.
У нас елка даже не достали. Те, что с утра были там.
Парки більш-менш мають приємний вигляд. Тротуари добрі. Чого не скажеш о багатьох скверах міста. Там все набагато гірше. Ну, це вже вийшли в центр парку. Декілька дитячих майданчиків тут є. Спортивний майданчик є. Діти он грають в баскетбол. В баскетбол грають, футбол, в хокей вже забули повністю. Я вже не пам'ятаю, коли і бачив. Мода пройшла на хокей. Я пам'ятаю, в дитинстві ми взимку постійно грали. Є сніг, нема снігу. М'ячиком резиновим грали та й.
Ну, то в центрі, так я поняв, що як старт ракети макет зроблено. Ну, будка охорони є, тут охороняють цей парк. Не всі парки охороняють, тут охороняють, я знаю, на сквер на не парк, а сквер на прудах там дитячий охороняють і біля ринку сорок четвертого теж охороняють. Ну, можливо, і де- і ще десь. Ну. У нас в місті треба охороняти, бо і остановки б'ють зі скла, і туалети палять, буває там, де на зупинках сховища, там біля них туалети, сховища бетонні, а туалети пластикові поробили, то теж їх шкодять їм. Ну, та правда, он на юбілейній і урни бетонні побили в сквері.
А, я его видела, кстати.
Ну і на цьому поки що все. До побачення.